Так, Оксан, з сьогоднішнього дня сідаю на аскезу. Аскеза — відмова від солодкого. Це я тобі точно кажу. Хочеш шматочок? Я так полюбляю ці шоколадки. Я з тобою поділюсь, буде? Оксана, я ж тобі сказала, ніякого солодкого, я на аскезі. А яка там начинка? Тут молочний шоколад, трішки вафельки і, мабуть, горішки. А ну дай, я просто понюхаю, просто понюхаю. Дай, дай. На, тримай. Це пастка. Ні, це називається баланс. Ні, Оксана, це називається завтра почну спочатку. Так, твоя знаменита дієта завтра. Ходила б уже на неї по абонементу. Ти мене не критикуй. Ти просто не знаєш моїх страждань. Та все я розумію, тому й беру батончик подвійний. Один для себе, а другий для твоїх страждань.